Такими, що не відповідають вимогам законодавства України про вибори народних депутатів. Друге. Зобов'язати кандидата в народні депутати по виборчому округу номер 21 Михайлішина Віталія Михайловича утриматися від використання об'єктів та ресурсів Чернівецької міської ради у своїй передвиборчій агітації. І це буде нормально, толерантно, спокійно, але буде якась певна реакція наша на те, що на сьогоднішній день є. Просто як фон добавлю, сьогодні відбувалася вчительська серпнева конференція вчителів міста. На цій конференції Віталій Михайлович виступав і під час виступу сказав, що багато проблем є в освітян міста. І ось цих проблем не буде, якщо ви оберете мене депутатом Верховної Ради по місту Чернівці. Розумієте, звичайно, це я кажу, це я передаю. Але якщо ми не прореагуємо на це сьогодні, то це буде завтра, післязавтра і тому подібне. Тому я прошу прийняти до уваги мою пропозицію, прошу поставити її на голосування.